Привіт всім автолюбителям в Англії. Сьогодні у нас черговий день покатушок з оглядом цікавеньких автомобілів. Зараз ми їдемо дивитися Audi S-line A4 16-го року. В принципі, по дуже цікавій ціні 72 тисячі всього-навсього мілів пробігу. Замовнику цей автомобіль дуже сподобався, він навіть встиг оставити там 500 фунтів завдатку. Не знаю навіщо, в принципі, ввечері глянули, зранку вже ми будемо готові дивитися її знову. Ну, вже я маю на увазі зі мною. <laughs> Побачимо, що то за машина і чи вона того варта. Їхати пару годин, буде місто Ноттінгем, тому потечемо з нами, їдемо разом.
Та що їх там перевіряти? Та що там ті машини? Понаїхало різних підборщиків, що ви там тикаєте своїми приборами? Де там ті машини були? Що таке? По сайту перевірили, категорії нема, все, сів, чих-пих, поїхав, гарантію отримав.
По-перше, гарантія ні хрена тут не працює, дуже важко тут щось доказати, якщо ти не англієць. А по-друге, тут купа битих машин, які не мають категорії. Просто вони зроблені в неофіційних сервісах. От такі справи, друзі.
Так, що ж, знайомство починається з автомобільчиком. Виглядає вона так трошки підтерта, але ну, не це саме головне. Ціна підходить замовнику. Гарно напакована машинка. Дивимось, що по ній буде. По кузову вже там є нюанси, трошки пізніше подивимося уважніше. Так то непогано вона виглядає, типу. Кой-де є потертості, але в загальному непогано. Кнопка цілі, все працює. Підігрів лівого зеркала не працює. Міляж зараз дивимось, вже добре співпадає. Пробіг рідний. До речі, коробка повністю вся в маслі. Тобто десь щось таке є. Ну що, друзі, не так сталося, як гадалось. Дивились, дивились машину, ніби напакована вона була, там і всі ті обвіси, і на багажнику, і по бамперах, і по низу, все гарно. Чистенький мотор, правда, коробка вся в маслі, ну це таке вже. Чотири помилки по подушки, напевно, що піропатрони стріляли, бо по них купа проблем, вони не видаляються. Ну і саме погане те, що на автомобілі без категорії, як там багато хто в долоні плескає. Все зліплено тут з глини, тобто зішпакльовано і дуже серйозно. І така машина, ясне діло, що нам не підходить.
Отакі, друзі, пироги сьогодні вийшли. Ніхрена ми не купили ту машину. Люди, замовники з Молдови, повернули свій завдаток, дякуючи чесному продавцю. Він сказав: окей, раз вам машина не підходить, я вам повертаю завдаток. Хоча завжди такого не було. Просто нормальна людина, продавець з Афганістану, як <laughs> не дивно, віддав гроші, все нормально. От. І ми її не купили. Домовилися шукати ще, бо щось вони там собі будуть приглядати. Ну, а наша справа буде перевірити. Отакі, друзі, справи. Отакі вони не биті, без категорій, з малим пробігом і без проблем. А проблем там було купа.